сказ одне з найнебезпечніших інфекційних захворювань, однаково смертельне як для тварин, так і для людей. До нині єдиний ефективний спосіб боротьби з ним профілактика, тобто вакцинація тварин. У рівному її щовесни безкоштовно проводять міські ветеринари. Традиційно щороку місяці травні. Ось ми починаємо планове щеплення собачок, котів, тварин проти сказу. Ось це є щеплення безкоштовне. Ось за рахунок державного бюджету, ось буде проводитись в 14 пунктах по території міста Рівного. Ось з 14 по 30 травня безкоштовна вакцинація тварин триватиме до 4 червня. На лікарів по два дні працюватиме у вісьми микрорайонах міста. Зокрема, поблизу будинку офіцерів на перехресті проспекту Миру і Набережної в районі автовокзалу на вулицях князя Романа, князя Острозького, Вербовій Коновальця та Мельника. В загальному котів і собак було прищеплено 1700 голів в місті рівному. Ну, по пунктах виводок було прищеплено 503 собаки, 79 котиків. Ну, надію, що в цьому році люди більш активніше відреагують на наші звернення, на наші прохання. За детальнішою інформацією ветлікарі просять звертатися за номером телефону 63 30 96. Олександр Тус, Артем Логовський, новини Рівного.